Розкажіть в двох словах про, про Грицюка Гаврила Олександровича, що ви знаєте, і про його дружину Грицюк Анастасію Герасимівну.
Ну, та за дружину я нічого так не можу сказати, але е, я, бо вони жили на хуторі, та я її майже й не бачив.
В Заморочному лісовому, так?
Так. А от е, Гаврила, я пам'ятаю, як він був такий юношею, бігав, і до нас збиралися е, дівчата, жінки, прясти, і він теж приходив, там жартували. Він і там ще були такі хлопці. І ми вже ходили в перший клас, це був сорок восьмий рік. От. І я просто за ним скучав. Кажу, а де ж Гаврило? А вони говорять, що його забрали вже кагебісти. І він довгий час просидів у сталінських таборах, потім
За причетність до ОУН УПА, так?
так, за участь.
А ким він там був, ви не знаєте.
Ну, я не знаю. Можливо, ну, я не знаю. І він вже десь у п'ятдесят шостому році повернувся. І одружився із Анастасією. Досить така симпатична вона була. Я пам'ятаю, як вона прийшла з таборів з тих сталінських. Ну і він прийшов. Дві людини, які Сталін своїми таборами скалічив, але не скалічив, вони були серед людей, мали велику повагу, пошану у людей. Жили, я дуже їх поважав. Вони співали е, національні та наші е, пісні українські. За це я їх поважав дуже.
І так ще прожили, бачу, так, слава Богу, бо Гаврило Олександрович до дві тисячі сьомого року і Анастасія Герасимівна до дві тисячі дев'ятого.
Так, ще два роки пожила.
Не, незалежно від того, що скільки пережили.
Але
Ясно. А лишились якісь їхні діти в селі, там і діти?
їх дочка є.
Дочка тут живе, так?
Так.
Ну, то можливо навіть ну, неї якісь.
Дочка. А вона он там навіть біля магазину брала товари.
Ну, треба буде, значить, колись з нею від неї розпитати. А як дочку звати?
Дочка їх... Кого?
Ну, дочку їхню як звати?
А ми її зараз запитаємо, я забув. То буде Василь знати.
Угу. Дякую.
Дочка, а можливо, ще й є син, не знаю.